Taras Zahorodniy, політолог, з нами на зв'язку. Пане Тарасе, бажаю здоров'я.
Так, доброго дня.
Пан Сибіга сказав, що Росія виключила участь Сполучених Штатів в переговорах у Стамбулі в останню хвилину. Ми вважаємо це свого роду дипломатичним ляпасом, що свідчить про фальшивість намірів Москви. Ну, те, що ми вважаємо, нам всім, в принципі, зрозуміло. А от те, що вважає Трамп, оце трошки незрозуміло. Вчора був такий день, ну, не те, щоб невизначеності, у нас така постійна невизначеність, але вчора було, ну, багато чого незрозуміло. Сьогодні ми бачимо, і європейці щось починають говорити, і Трамп, не скажемо так, що прям змінює серйозну риторику, але все ж таки певні зміни відбуваються. От повертаючись до слів пана Сибіги, а Росія може взагалі, от чи могла вона, як ви гадаєте, в односторонньому порядку просто виключити участь Сполучених Штатів, сказати їм ні, і вони на це типу ок, ми погоджуємось?
Ну, давайте так. Все, що говорить Трамп, він говорить не для України, говорить для власного виборця. Ми нарешті повинні це чітко і ясно усвідомлювати. Ось далі треба дивитися не на слова, а на дії. А подія багато чого вже відбувається. Була заява, наприклад, і позиція країн G7, міністра фінансів стосовно того, що розблокування активів Росії не буде, поки вона не виплатить репарації. Це я вперше, до речі, таке чую, навіть попередня адміністрація американська ми це не чули так от відкрито. Це перше. Друге, Зеленський буде все ж таки присутній на саміті НАТО, тому що у нас активно теж розганяли зраду, що це можливо і не буде. Оцей дозвіл бити по території Росії, в тому числі там європейською зброєю, це теж спільна позиція Сполучених Штатів Америки, оскільки багато компонентів виробляється Сполучених Штатів Америки, і відповідно це теж їх позиція. Так? Їдуть там австралійські танки до нас і багато чого іншого. І на Трампа все ж таки здійснюється тиск всередині країни. Це громадська думка, яка більше на боці України і не на боці Росії. Тут головне, що ми повинні розуміти, те, що робиться. Ну, тому такі от рухи в Сенаті стосовно того, що у них там є вже 80 сенаторів, які готові включатися у підтримку нових санкцій, це дуже добре в дійсності. Стосовно іншого, що відбувається, тобто, а далі ми повинні тиснути, ми повинні розуміти, тому що це все десерт, а основну страву Україна повинна готувати. Ну, я думаю, що Україна повинна визначати слабкі місця Російської Федерації зараз. Це порти Новоросійська, порти Балтійського моря, хімічна промисловість Татарстану. Ну, наприклад, таке підприємство чудове, як Тольятті Азот, давно проситься, щоб туди щось прилетіло, тому що все це в сукупності Буде дуже сильно бити по росіянам, особливо блокада портів. Це фактично можна заблокувати їхню товар, зовнішню торгівлю всю, плюс удар по підприємствах, які виготовляють, ну, наприклад, аміак, так? Що це таке? Азотна або азотна кислота. Це фактично компоненти для виробництва вибухівки і в тому числі добрив. А росіяни ж на добривах теж заробляють кошти. А це вже залежить від України. Це від нас залежить, як ми виробляємо зброю, як ми диктуємо власну умову, тому що світ побудований несправедливо. Несправедливо в тому, що якщо ти сильний, сам диктуєш волю, тоді тобі допомагають. Якщо ти нічого не робиш, і тоді тобі скажуть, дуже, ви дуже молодці, будуть дуже співчувати. Тому не треба, знаєте, часто у нас можна чути, а як там, коли там психане Трамп, не психане Трамп. Нас не повинен це цікавити. Ми повинні створювати передумови для того, щоб американці хитнулися в правильний бік. Так? Це і спілкування з корпораціями ВПК, які є на нашому боці в цій війні американськими, це і клепати власну зброю, для того, щоб я от бачу неодноразові повідомлення відомих волонтерів на фронті, хто воює, що росіяни перейшли на якісно новий рівень, і є претензії до Міністерства оборони і до всіх інших. В чому проблема? Це ж наша внутрішня проблема, що не масштабуються наші технології. А це впирається питання грошей, де взяти гроші, або повинні бути забезпечена Шмигалем та головою Національного банку схема фінансування нашого ВПК, плюс потрібно відкривати експорт для того, щоб гроші заходили в нашу систему, в наше виробництво. Це що, Трамп повинен вирішувати? Ні, він не буде вирішувати це питання. Він буде бачити, дивитися на результати. Тобто ми повинні створювати це передумови в першу чергу, тиснути дипломатично. Наприклад, якщо ми з вами домовлялися, мається на увазі американці і ЄС, на 30-денне перемир'я, давайте тиснути разом на росіян на 30-денне перемир'я, і нас не цікавить, що вони там думають. Так от така приблизно повинна бути позиція. А те, що там Трамп вішає у себе в Фейсбуці, кого там, що, куди дзьобнув цей гусак Віткофа, так, на гольф-полі, це внутрішнє питання Трампа і його особисті розваги.
Угу. Наша МЗС говорить, що наступний раунд перемовин з Росією може відбутися у форматі делегацій. Знову ж таки, хотів би нас з вами повернути до теми того, що очікувати далі, який, умовно кажучи, у нас план делегації або зустріч Зеленського і Путіна, або десь там 30-денне перемир'я? Як це, ну от по-вашому, може виглядати? І особливо цікаво, знаєте, в умовах того, що сьогодні в засобах масової інформації пролунали повідомлення про розблокування далекобійного озброєння для України і пролунала назва «Таурус» вкотре за весь час війни. Росіяни теж відреагували, сказали, що це ескалація і т.д. і т.п. Тож в цій конструкції щось незрозуміло. Якщо нам дійсно надають новий вид озброєння, який у нас до цього не був, до якого росіяни дуже погано ставилися, то про який другий раунд може йти мова? Чи дійсно ця схема може спрацювати? Знову ж таки, всю цю конструкцію, якщо дійсно нам дають Тауруси, то ми розглядаємо, ну це ж знову ж таки запитання до вас, через призму те, що це не Німеччина, не європейці вирішили, це вирішив Трамп.
Ну, це вони разом вирішували. Це не це спільна позиція, не обов'язково, що це вирішив Трамп. Але те, що американці брали участь, це беззаперечно. Я сказав, що частину компонентів все ж таки у цих ракетах, я підозрюю, є американського виробництва, без відмашки американців це неможливо зробити. Ну так тут спіймали росіян на їх же, це ж Медінський там цитував фейкові цитати про те, що під час війни можуть бути перемовини. О, ну добре, <laughs> по вас будуть довбати і з вами будуть розмовляти, поки не в правильний напрямок вас не приведуть. Тобто в цю гру, виявляється, можна грати вдвох. Чи що буде далі? Ну, я думаю, що зараз росіяни викатять абсолютно нереалістичний меморандум, який вони обіцяють надати, де знову будуть такий мікс останніх виступів Путіна і перелік хотілок, які вони називають стамбульськими угодами, там, з денацифікацією, скороченням армії, виходом України з областей, які росіяни не контролюють, і багато чого іншого. Я нічого не очікую, я вважаю, що поки Путін буде при владі, він буде воювати. Тобто, знову-таки, ми повинні розуміти, що хід перемовин і тема перемовин диктується виключно українською армією, повинна диктуватися виключно зброєю українського виробництва. Блокування портів, удари по хімічних підприємствах, блокування аеропортів – це все буде призводити до того, що тема перемовин буде зовсім інша. Не те, що ви хочете, а плавно переходимо в графік виведення російських військ з території України. Так? Тобто тут повинна нав'язуватись така воля. Те, що зараз обговорюється, це не значить, що воно буде зараз обговорюватися. Все інше – це створення важелів тиску на перемовинах, в першу чергу військовою силою.
Хотів би з вами обговорити також слова Олега Іващенко, який, ну, голова Служби зовнішньої розвідки України, і який от сказав декілька тез, знову ж таки, їх вже тиражують телеграм-канали. Ну, по-перше, сьогодні люди могли побачити новину на кшталт того, що економіка Росії тріщить, і що до кінця 25-го року Росія очікує серйозні фінансові труднощі. Разом з тим, от ще є одна заява. Росія не збирається зупиняти війну в Україні, бо для Кремля це інструмент утримання влади. Путін не отримує інформацію стосовно реальної ситуації на полі бою. Також від нього приховують, що відбувається з російською економікою. Що, на ваш погляд, звучить найближче до реальності? Бо якщо Путін не отримує інформацію щодо реальної економіки за весь цей час, то знову ж таки виникає багато питань. Якщо економіка тріщить, але вони продовжують вести війну, щоб утримати владу, то теж цікава конструкція. Як би ви це прокоментували та пояснили?
А так а Путіну байдуже на економіку. Це особисто його війна. Він йому байдуже, як будуть жити росіяни. Йому байдуже, як вони там себе будуть відчувати. Тут головне його амбіції. Оці всі заяви про те, що, виявляється, Радянський Союз не зник, а він існує, це ж погроза всім колишнім радянським республікам, і країнам Балтії, і країнам Середньої Азії, і по Кавказу, і все інше. Тобто вони продовжують свою пісню і відчувають, що вони далі можуть те робити. Чи буде зважати Путін на якісь економічні проблеми? Ну, давайте так, це, знаєте, як в тому старому анекдоті. Якщо горілка подорожчає, тато, ти будеш менше пити? Ні, синочок, ти будеш менше їсти. Так і тут таку ж саму логіку сповідує Путін, що він готовий жертвувати всім для досягнення власної цілі. Тут питання в тому, що у України є вже важелі тиску, щоб цей процес пришвидшувався. Як я вам сказав, блокада портів Новоросійська, блокада Балтійського моря, це вже наші партнери повинні робити. Блокада, удари по хімічній промисловості Росії, це удар по експорту їхнього добрив, наприклад, і виробництву вибухових речовин. Це все в сукупності буде пришвидшувати цей процес обвалу російської економіки. І тоді росіяни в дійсності можуть опинитися в ситуації Радянського Союзу, проти який розпався фактично в ідеальному штормі, коли та й санкцій ніяких на Радянський Союз таких серйозних ніхто не накладав.
І тут постане питання, як будуть діяти американці, якщо вони будуть тиснути на російські еліти з вимогою прибрати цього психа, щоб далі розмовляти, чи будуть по-іншому діяти. Тобто тут сукупність факторів в дійсності працює, але головним рушієм всіх цих процесів повинна бути виключно Україна, тому що нам потрібно закінчення війни, в тому числі на прийнятних умовах. В ідеалі це кордони 91-го року. Це можна досягнути військово-політичним шляхом в першу чергу. Ну, нагадаю історію, що як Радянський Союз виводив війська з Афганістану в 89-му році. На низьких цінах на нафту вони просто надірвалися. У них сил не було, щоб далі, щоб підтримувати цю війну. Так і тут повинна бути історія, пов'язана з тим, що Україна сама повинна диктувати умови, вимагати від партнерів дотримання зобов'язань, і в сукупності це може спрацювати на те, що у росіян економіка може раніше вони відчують проблеми, не тільки наприкінці цього року.
Макрон сказав, що Трамп розуміє, що Путін збрехав йому про готовність до мирного врегулювання в Україні. Як гадаєте, Трамп дійсно так розуміє, чи Макрон дуже хоче, щоб Трамп так розумів?
Ну і Макрон хоче, і всі хочуть. Звичайно, що ловлять Трампа за язика, щоб він теж не зміг зіскочити, підкреслюючи, що так воно і є. Тому що це, знаєте, це ж така конструкція дипломатична. Якщо ти почнеш це заперечувати, ти будеш в такому дурному становищі. Якщо підтвердиш, то теж будеш в дурному становищі, виявляється, тебе водили за ніс. Так, ну це ну давайте так, знаєте, європейці — це такі люди, які розбираються в таких то тонкощах дипломатії і вміння заганяти навіть своїх партнерів в правильний кут. В правильний кут і змушуючи їх те робити, те, що вони не збиралися робити. Те, що Трамп змушений повертатися в інший бік і в бік європейської інтеграції, знову говорить дії. Ну, наприклад, Трамп вже декілька разів спілкувався фон дер Ляєн. Раніше він хотів розколоти цей Європейський Союз і фактично не визнавав наднаціональних органів, так? А тепер він змушений це робити, з нею спілкуватися буквально вчора. Те, що вони знову їх шантажують митами, це ще раз говорить, що справи рухаються в правильному напрямку, що європейці не піддалися на шантаж Сполучених Штатів Америки, зібралися, так, і починають пред'являти єдину позицію, що, звичайно, не подобається Сполученим Штатам Америки. Ну, звичайно, що Трампу взагалі нічого не подобається, все, що не по його волі. Ну, це його особисті проблеми. Ми не повинні вникати в його проблеми, як він це буде пояснювати американським виборцям, тому що це його особисті проблеми.
Ну, оця історія з санкціями, вона теж цікава. Чому Трамп відклав введення мит 50% до 9 липня? Які цікаві аспекти тут фігурують?
Ну, я думаю, то, знаєте, може бути любов з інтересом, може бути і політично. Те, що ЄС не хоче підтримувати американців у торгівельній війні з Китаєм, так? Те, що не все так гладко відбувається по Росії, тому що я думаю, що і Китай, і Європейський Союз можуть зійтися в гарній думці, навіщо їм взагалі існування єдиної Росії в такому вигляді. І тут американці залишаться не єдині, які будуть зацікавлені в існуванні Росії, тому що це дуже зручна для них країна. Ось це перше. Ну і особиста, я думаю, якась річ, тому що багато, багато хто в Сполучених Штатах підозрює, що, маючи доступ до інсайдерської інформації, можна багато, багато грошей заробити просто грою на біржі.
Пане Тарасе, спасибі вам за пояснення. Це дуже важливо в такий час, як завжди, багато цікавих, незрозумілих новин. Вам дякую за ваш час.
Дякую. Да.
Тарас Загородній, політолог, долучався до нас до обговорення.